От дійшли ми до цього вулика, за який я вам розказував. Не знаю, ще якось потягли. Ми їм були додали, не знаю, коли вони, до речі, потягли. Но меду є. Може, зимою вони тягли, може, коли вони тягли. Но на грудень місяць, коли вже пішли перші морози, то ще принаймні корм був.
О, взагалі зачав.
Ще й корм мають, і мають достатньо. О, шикарно. Сімейка була велика, брала дуже багато. Нічого собі, непогано. Як бачите, десь ми страхуємося дуже сильно з загодівлею сімей, але ну, валять нормально. Тобто, по великому рахунку, на 11.02 жодна сім'я не голодує і проблем з нею немає. Навіть по факту мало-мало яку і мало з яких треба буде підгодовувати. Отак повилазили, в принципі, ми так їм залишимо. Зараз акуратно накрию і закриваємо. Тут в нас дві сімейки, одна тут, одна тут. Вони разом спаяні, в принципі, зимують непогано, суперово. Отак. Всім гарного дня. Буде щось цікаве, будемо знімали, а ми акуратно закриваємо. Микола Володимирович мені допомагав, тому він сьогодні операторство своє завершує. Всім до побачення.